Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні до нас завітав в гості пан Сергій, наш пацієнт, якого ми прооперували рік тому. І хочемо послухати його історію. Він поділиться своїми досягненнями, і ми порадіємо з ним разом. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Я почуваюся дуже добре. Я можу сказати, що я продовжую нове життя, яке я почав рік тому, трішечки більше навіть, ніж рік тому. Рік і майже вже місяць. Це, ну, не можу пересказати свої почуття. Моє досягнення: я на шостий-сьомий поверх підіймаюсь по сходах через одну сходинку і без всілякої задухи. А тоді це було, ну, було так, що 200 метрів по вулиці пройшов, лавочка, табуреточка надо. От.
Відпочивати.
Тепер дуже швидка хода, легка, ну і не кажучи про все інше. Так.
Нагадаю, що пан Сергій приїхав до нас, у нього була вага 165 кг, у нього був тиск 180, 190, 200, розумієте, і пройшов час. Пан Сергій, скажіть, будь ласка, скільки ви скинули ваги зайвої і як з тиском?
Сьогодні зранку на вагах було 102. Ось, це в одязі. <laughs> 100, ну так, 102, тиск нормалізувався. Ну, на сьогоднішній день 100, ну, 130 це якщо там десь нервую, 100, а так 120, 125, ну такий, ну, нормально, як у космонавта, можна сказати.
Це дуже добре. А цукор як у вас був?
Цукор був, у мене був діабет другого типу, і тепер в мене діабет другого типу в ремісії, якщо я правильно кажу це. Ось, цукор 4,4, 4,5. Ну, це, ну, але я приймаю, як я і приймав метформін, як мені лікар прописав. Але було раніше і 6 був цукор, і 7, і навіть там і під 8 було. Ось тепер 4,5, 4,4, там 4, ну так, нормально.
Як ми бачимо, у пана Сергія був повний метаболічний синдром, тиск, цукор крові і надлишкова вага. Тепер він позбувся надлишкової ваги, але ще не до кінця.
Так. Ще не до кінця, не до кінця.
Не до кінця, ще продовжуємо худнення. Ми пам'ятаємо, що худнення йде 12-18 місяців, тоді ми отримаємо стабілізацію. Ми зараз на правильному шляху, крок за кроком, худнемо, йдемо до тої мети, яку ви хотіли. Я пам'ятаю, ви казали 99.
Ну, менше, да, менше сотні хотілося б.
Да, за менше сотні. І з тиском уже ми бачимо, коли було 180, 120, 130, це вже зовсім інше. І ремісія цукрового діабету. Це дуже велике діло, тому що цукровий діабет впливає на всі органи системи і погіршує, скажімо, любі процеси, які йдуть в організмі. Коли людина чимось захворіла і вона має цукровий діабет, набагато гірше перебіг цієї хвороби. В цілому, скажіть, будь ласка, як ваша активність, як ваше харчування? От
Харчування. Так. <laughs> Ну, звичайно, харчуюсь маленькими дозами, але це не тому, що я себе змушую так робити, а тому, що ну, більш шлунок не приймає, як ти не хочеш. Але, як мені лікар одразу сказав, ще до операції, у вас сформуються, каже, нові харчові звички. Ось вони вже сформувалися. Тобто, ну, я не знаю, як у кого, я думаю, що у кожного це індивідуально. В мене їжа така, тобто маленькі шматочки хлібців, я так собі, ну, ламаю, туди якийсь шматочок сиру, шматочок, може, якоїсь колбаски, Пішло. Так, ще маленький. І таких шматочків, ну таких вони, ну як 5 копійок монетка.
Мікробутерброди.
Да, мікробутики такі, як це називається?
Да. Канапки.
Канапки, ось.
О.
Да. Канапи, да. І оце таких штук там 5 з'їв, так послухав шлунок, ще можна одну, бац, закинув ще одну, кавою припив, начебто добре, все. Коли якийсь сабантуй застолья, це, ну, завжди там друзі, там дружина, люди накривають, і ти підходиш, ти бачиш, ох, зараз я це все буду їсти. І потім так береш, щось пару ложечок з'їв, і все. <laughs> І тому приходиться так робити. Ти обираєш на столі саме щось смачненьке, і ось оце я буду їсти, і ось це я буду їсти. А там, ну, наприклад, там олів'є можна сьогодні не їсти, а ось оце ікра можна їсти, червона біла рибка, оце можна з'їсти. Не тому, що ну, там, не хочеш, а тому, що ти обираєш найсмачніше. І можна без хліба, як то <laughs> кажуть. Ось. Ну, по напоях без газу, звичайно. Ну, іноді хуліганю можу якусь там колу без цукру, можу з лимоном. Хочеться якось яду такого.
Ну, так а чому?
Яду хочеться.
Чому ні? Чому ні?
Ну, але дуже трішки, там пів стаканчика. Ну, овочі, фрукти, маленьке яблучко достатньо, щоб перекус зробити. Завжди в мене з собою якісь орешки, курага, щось таке є. Щоб буває таке, що ось йдеш і так прям аж хочеться щось з'їсти, пару куражин достав, хоп-хоп-хоп, все, нормально.
Мгм.
Ось. Ну, що, якщо суп якийсь, ну, така рідка їжа, то це маленька піалка така дитяча. Ось така, ну, як не знаю, там грамчиків 200, може, максимум. І все, і досить. І більш просто не заходить. Але, ну, ось так, годинка пройшла, можна щось таке маленьке ще. Там ще годинка пройшла. Ну, це все так, яблучко, сухофрукти якісь, орешки не солені, там я фундук люблю. Фундук, миндаль, ну, більше фундук. От. Ось так я і харчуюсь. Дуже очень тішать друзі, коли там, да, давай, от, давай, ми тобі там ще от жареної картошки. Ну, не хочу. Воно, ти що, а ти що? Ти ж на дієті. Я говорю, да я не на дієті, ви пойміть, я не можу більше з'їсти. Нема ніякої дієти. Лікар сказав, не можна гарячий шоколад і сливки, вершки.
Так.
Все інше можна. Все. Навіть вчора, позавчора, у мене друг такий фахівець по салу, він каже, таке сало, тоненьке таке. Я говорю, ну давай кусочок. Ну такий от з пальчика отрізав. Ну бери більше. Я говорю, ні, от не хватить. Чисто заморить червячка, щоб, як то кажуть, щоб смак не забув.
От, Сереж, скажи, будь ласка, ти їси, так? Ти, з'ївши ту порцію, яку взяв, ти насичуєшся? Тобі достатньо?
Так, достатньо.
Чи ти відчуваєш якісь там, знаєш, неприємності? Ти з'їв би ще, чи тобі вже не хочеться? Організм каже, досить, я наситився.
Я дуже швидко насищаюсь і, ну, потім сижу і просто слухаю, як люди <laughs> їдять і розмовляють. Але якщо я ж кажу, може там походив щось, якщо це, я кажу, якесь свято, десь походив, потанцював. До речі, потанцював, що раніше таке було дуже складне.
Ну, так.
Ось. Потанцював щось, за стіл присів, ну, може, ще щось там з'їв якусь там, ну, я не знаю, канапку з чимось, з рибкою, з ікрою. Все. І так воно, ну, нормально, хватає. Тобто, якщо робити перерви такі, по годинці, по півгодини, по годинці. Але іноді достатньо так наївся і сидиш. І все. І нормально, і більше не треба.
Тобі ж дивіться, Сергій говорить, що він вживає їжу невеликими порціями, але калорії, які він отримає, йому достатньо для того, навіть щоб потанцювати і все інше.
Да.
Тобі ж на активність це не впливає або впливає позитивно, скажімо так.
Не впливає. Так.
От якщо порівняти твою активність, коли було 165 і коли 102, що скажеш?
Ну, я ж кажу, що коли було 165, головне було, як тут фразу приписують Черчиллю Вінстону, що шукаєш, де, якщо можна полежати, не треба сидіти, а якщо можна посидіти, не треба стояти. От я завжди шукав, де можна посидіти, де можна прилягти. І це була така мета. Ось зранку як можна пізніше встати, потім, ну, ходиш, ходиш, щось там десь поїв, ну, звичайно, поїв, так поїв, добренно поїв, треба ще полежати, бо втомився, поки їв.
Да.
<laughs> Ну, і от таким чином. Зараз зранку, ну, по-перше, я став дуже, ну, так, добре, без будильника прокидатись о сьомій, о восьмій, ну, на вихідних о восьмій, в будні дні у пів на сьому, о сьомій, і вже не можу спати. Мені треба ходити, щось робити, щось по хаті поробити, якщо не треба нікуди йти. Якщо треба кудись йти, там то дружина моя каже, куди ти пішов? Я говорю, піду на базар, куплю якісь фруктів. Та вихідний день, ні, піду на базар, щось куплю.
Тобто є енергія, є бажання рухатись, це дуже важлива і дуже позитивна історія цього худнення, правда?
Енергія. Так. Так. Так.
Тому ви стали ще активнішим в соціальному плані чоловіком. Тобто ви хочете рухатись, хочете щось творити.
Да, звичайно.
Це дуже-дуже добре. Тобто, якщо ми скажемо, от пройшов рік у вас, так, після операції, ви прийняли те саме рішення, що ви прийняли?
Ох, однозначно. Я навіть, в мене є друзі, приятелі такого ж складу, як я був. Я їм всім кажу, чого ви чекаєте, хлопці, ну краще вже не буде. Ну вже ж комусь там 45, комусь 50 років. Я кажу, краще не буде, буде тільки гірше. Ну вони ще там і такі і поїсти, і попити чогось такого спиртного. Ну, до речі, я відмовився від спиртного, але це було до операції, і це не стосується операції. Лікар каже, що трішечки можна, <laughs> не забороняє. Але це моє рішення. Ну і я всім раджу, я не знаю, як жінки, і мені, я не знаю, що вони відчувають, але чоловікам іноді, от навіть йду по вулиці, бачу такого, як я був, наприклад, і хочеться підійти і сказати, брате, що ти, йди, я тобі дам номер телефону, йди. Тобі зроблять все добре і будеш нове життя. Про інтимне життя треба казати.
Ну чому ні?
Це взагалі, ну, я можу сказати, що друга молодість. Ну, все.
Ми говоримо взагалі про якість життя, ми говоримо про активність, про те, от ви самі затронули питання сексуального життя, воно теж змінилося.
Так. Звичайно, <laughs> звичайно, в найкращу сторону.
Дивіться, вся ситуація в тому, що коли ви мали 165, серцю треба було прокачати таку масу. Кожну кліточку треба забезпечити було киснем, воно працювало над навантаженням, так? І в нього і був пріоритет головний мозок, серцево-судинна система, печінка, все інше.
Угу.
І, звичайно, втома. Була сильна втома, тому що ви робите рух з енергії і виснаження, правда ж?
Звичайно, конечно.
Я думаю, що це не порівняти.
Так.
У вас зараз, коли ви встаєте, і у вас є енергія, ви хочете кудись рухатись, бігти, йти, то про що мова?
Так.
Звичайно, покращується. Ми кажемо, що операція дає, а Зменшення ваги, ми кажемо, що нормалізація тиску, нормалізація ремісія цукрового діабету, і ми кажемо нова якість життя.
Так.
Це саме головне якість життя. Раді чого робиться операція? Ну не просто схуднути, просто змінити якість життя на краще.
Абсолютно, абсолютно вірно.
І коли ми говоримо, що по харчуванню, ми чому говоримо, наприклад, просимо пацієнтів не вживати гарячий шоколад і вершки, тому що вони дуже висококалорійні, і ми тоді будемо отримувати результат, ну, гірший, ніж ми хочемо.
Ну так, да.
А обмежень якихось інших продуктів, ну, немає. Ви хочете м'ясо, будь ласка, і ми навпаки кажемо, вживайте м'ясо, яйця, рибу, сир. Тобто у вас має бути їжа різна. Тому що з кожним продуктом ми отримаємо якісь мікроелементи, якісь кислоти, все, що треба для повноцінного життя.
Мгм.
Тому якихось обмежень немає. І сама важлива історія в цій операції, що вона дає нам фізіологічний пасаж їжі по шлунково-кишковому тракту, як придумано природою, як заложено, скажімо, Господом Богом у нас.
Так.
Тому це дуже великий позитивний момент. Ну, я повинен сказати так, що ми повинні з вами досягнути результату 99-98 кг і, можливо, навіть до 90, але обов'язково додамо фізичне навантаження.
І нижче. <chuckles> Звичайно.
Обов'язково давайте ходьба, обов'язково гімнастика, тому що одної операції вона дає результат, ми бачимо. Треба ще попрацювати не лише в активності життя, а от просто цілеспрямоване фізичне навантаження. Воно дасть нам можливість м'язова маса збільшиться в нас, і жирова маса уходить.
Мгм.
Тобто буде така трансформація у нас. Ми станемо вже як Рембо. Чому ні? Енергія є, запас потужності в організму є.
Ну да.
Тому будемо просити пана Сергія до нас долучитися ще з вагою 95 чи 8?
Ну, давайте так, не будемо загадувати.
Менше 100, менше 100.
<chuckles> Менше 100, да.
Але ставимо собі задачу.
Да, задача є.
Давайте поставимо задачу і її здолаємо. І послухаємо його історію з 90 плюс.
Послухаємо. <chuckles> Так.
Так?
Дякую вам.
Буду радий і дякую вам, добра і щастя. Всіх благ, всіх благ.
І вам так, дякую.